Готові до нової цікавої історії англійською мовою? Вона чудово підходить для початківців. Підписуйтесь на канал і поставте нам вподобайку. Це мотивує нас створювати нові цікаві відео для вас. А ми починаємо.
Adventure in the forest.
Пригода в лісі.
Tim and Sarah are friends.
Тім і Сара – друзі.
They live in a small town.
Вони живуть у маленькому містечку.
There is a wonderful forest near the town.
Поблизу містечка є чудовий ліс.
One sunny day, Tim and Sarah decide to go hiking.
Одного сонячного дня Тім і Сара вирішують піти в похід.
They put food and water in their backpacks.
Вони кладуть їжу і воду у свої рюкзаки.
Let's go to the forest, says Tim.
Пішли до лісу, каже Тім.
Yes, it is fun, Sarah replies.
Так, це весело, відповідає Сара.
They walk to the forest.
Вони йдуть до лісу.
The birds sing in the trees.
Пташки співають на деревах.
The sun shines through the leaves.
Сонце світить крізь листя.
Tim and Sarah are happy.
Тім і Сара щасливі.
They see a rabbit.
Вони бачать кролика.
It is cute and fluffy.
Він милий і пухнастий.
The rabbit hops away quickly.
Кролик швидко стрибає геть.
Tim and Sarah laugh.
Тім і Сара сміються.
They walk further into the forest.
Вони йдуть далі в ліс.
They find a beautiful stream.
Вони знаходять гарний струмок.
The water is clear and cool.
Вода прозора та прохолодна.
They sit by the stream and eat their lunch.
Вони сідають біля струмка і їдять свій обід.
They have sandwiches and apples.
У них бутерброди та яблука.
The food is delicious.
Їжа смачна.
Tim and Sarah drink some water.
Тім і Сара п'ють трохи води.
After lunch, they see a big tree.
Після обіду вони бачать велике дерево.
There is a nest with chicks on a tree branch.
На гілці дерева є гніздо з пташенятами.
Wow, look, Sarah, Tim says.
Вау! Дивись, Саро, каже Тім.
They are so cute, Sarah says.
Вони такі милі, каже Сара.
They watch the baby birds for a while.
Вони деякий час спостерігають за пташенятами.
Tim and Sarah smile.
Тім і Сара посміхаються.
After the walk, they decide to go back home.
Після прогулянки вони вирішують іти додому.
On the way, they see flowers.
По дорозі вони бачать квіти.
The flowers are colorful.
Квіти барвисті.
There are red, yellow, and blue flowers.
Є червоні, жовті та сині квіти.
Sarah picks a few flowers.
Сара зриває кілька квіток.
These are for my mom, she says.
Це для моєї мами, каже вона.
They walk back to their town.
Вони повертаються до свого містечка.
It is evening now.
Зараз вечір.
The sky is orange and pink.
Небо помаранчеве та рожеве.
Tim and Sarah are tired but happy.
Тім і Сара втомлені, але щасливі.
When they reach home, they say goodbye.
Коли вони доходять додому, вони прощаються.
Today is a good day, says Tim.
Сьогодні гарний день, каже Тім.
Yes, it is wonderful, Sarah agrees.
Так, він чудовий, погоджується Сара.
They both smile.
Вони обоє посміхаються.
Tim goes home and tells his parents about the adventure.
Тім іде додому і розповідає своїм батькам про пригоду.
Sarah does the same.
Сара робить те саме.
Tim and Sarah go to bed.
Тім і Сара йдуть спати.
They dream of new wonderful adventures.
Їм сняться нові чудові пригоди.
Давайте повторимо слова та фрази з цієї історії.
Adventure.
Пригода.
Forest.
Ліс.
Town.
Місто.
Wonderful.
Чудовий.
Backpack.
Рюкзак.
To shine.
Світити, сяяти.
Rabbit.
Кролик.
Cute.
Милий.
Fluffy.
Пухнастий.
To hop.
Стрибати.
To laugh.
Сміятися.
Further.
Далі.
Stream.
Струмок, потік.
Delicious.
Смачний.
Chick.
Пташеня.
For a while.
На деякий час.
Colorful.
Барвистий.
To pick.
Вибирати, підбирати.
Tired.
Втомлений.
To say goodbye.
Попрощатися.
А зараз кілька простих запитань. Спробуйте відповісти на них в коментарях.
Where do Tim and Sarah live?
Де живуть Тім і Сара?
What animal do they see in the forest?
Яку тварину вони бачать у лісі?
What does Sarah pick for her mom?
Що Сара збирає для своєї мами?
Якщо вам сподобався урок, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте вподобайку і підтримайте нас у створенні якісного україномовного контенту. До зустрічі!